Більшості бердичівлян, які очікують, що на їхніх вулицях нарешті з'явиться світло, доведеться зачекати. У 2008 році із міського бюджету на ремонт вуличного освітлення виділено 500 гривень. Просили 250 тисяч, говорить начальник управління житлово-комунального господарства Сергій Тютєрєв.
Ну, мы немного будем прорабатывать вопросы где-то с благоустрия, урежем некоторые наши предприятия, ну, тысяч 15-20 мы найдем. Но потом будем идти, у нас идут некоторые предприниматели, есть предприятия, идут навстречу, оказывают помощь приобретением лампочек нам привозят. Даже приходит население, говорит: несем вам лампочки, только крутите, мы даем вам лампочки. Но мы идем на это, ну, вы поймите, что при таком финансировании 500 гривен на год – это не деньги.
У минулому році комунальникам, враховуючи обмежене фінансування, вдалося освітити лише частину вулиці Леніна. Коштувало це, враховуючи капітальний ремонт світлофору біля швейної фабрики, близько 160 тисяч гривень.
На освітлення в 2007 году, это не учитывая зарплаты на міську коммунальную аварийно-рятувальную службу, планировалось было 240 тысяч гривен. Значит, выделено было, согласно плана, 6,5 тысяч. Значит, ну, потом в течение года в марте, потом в сентябре мы немножко добавляли, находили резервы, значит, в ноябре месяце, итого полностью на освітлення было выделено 26,5 тысяч. То есть вместо 240 26,5 тысяч. Из них пошло на приобретение лампочек, значит, проводов, там, рубильников, трансформаторов, контактов и так далее 23 тысячи. Кроме того, транспортные услуги, это то, что вышки ездят, 25,5 тысяч, и інші послуги, значит, где-то около 8 тысяч.
За словами Сергія Тютєрєва, вже розроблена технічна документація на роботи з реконструкції освітлення на вулицях Озерній, Червонотравневій та провулку Меблевому, а також на Елінгу та на пішохідному мосту через річку Гнилоп'ять. Деякі бердичівляни скаржаться на те, що контролю за роботою МКАРСу не існує. Мовляв, аварійники приїхали, відремонтували і поїхали, а через кілька днів світла знову немає.
У нас есть технагляд, который контролирует работу МКАРС по этим вопросам. По крайней мере, минимум два раза в неделю проезжаются, смотрятся улицы, где плохое освещение. Какие у нас возможны финансовые возможности, материальные возможности. В первую очередь, конечно, мы лампочки меняем на улицах и ремонты проводим там, где массовое пребывание людей. Затем уже в отдаленных районах, потому что мы не можем позволить с таким финансированием все сразу охватить город. Мы двумя руками, чтобы город весь светился.
Нелегко у темну пору доби діставатися додому мешканцям району м'ясокомбінату. Якщо вулиця Раскової більш-менш освітлена, то Тургенєва та Сабурова знаходяться майже у повній пітьмі. Така ж картина на провулках Раскової та Котляревського. На Жовтневій працює один ліхтар через 3-4. Орієнтиром слугує лише світло у вікнах будинків. Неналежним чином освітлюється і місце, де досить часто трапляються дорожньо.
Дорожньо-транспортні пригоди – залізничний міст. На його спуску, що веде до центру міста, працює лише один ліхтар. Вулиця Карла Лібкнехта у вогнях. Та варто звернути на Шелушкова, як вони зникають. Рухатися на осліп доводиться у провулках Шелушкова, Новоіванівській, Чкалова та багатьох інших вулицях мікрорайону.
Тут вічно темнота така, що страшно, і ще страшно проходити, не тільки проїжджати. І світу немає, давно тут немає цього світу. І люди страдають, які живуть у цьому районі, бо темно кругом, темнота кругом.
На балансі УМКАРСі 175 кілометрів ліній вуличного освітлення та 5 тисяч лампочок. За справністю усього цього господарства сьогодні слідкує 7 рятувальників. Наприкінці минулого року на місці, де ми знаходимося, це перехрестя вулиці Чкалова та 4-го провулку Шелушкова, автомобіль насмерть збив людину. Хто зна, можливо, однією з причин трагедії стало те, що ні ця ділянка, ні прилеглі до неї вулиці не освітлюються.